Кажуть, що не треба вчитися, це неправильно.
Я не бачу себе зовсім в іншій справі. Я з дитинства малювала і буду так до кінця життя малювати.
А мистецтво, воно для фану і для, для задоволення.
Якщо я щось не розумію, я не кажу, що це погано.
Для мене це мої переживання і всі рефлексії з приводу будь-яких думок. Тому мої роботи, я не маю певного стилю, і зараз це пошук себе.
Це ідея в академії взагалі-то є така традиція, вже достатньо давно існує така традиція, коли учні виставляються разом зі своїми вчителями.
десятого березня у Національному музеї «Київська картинна галерея» відкрилась колективна виставка «Відкритий простір. Хроніки переходу». У проєкті взяли участь студенти, випускники та викладачі майстерні формального мистецтва НАОМА. Куратори виставки Андрій Блудов та Андрій Цой. Офіційну частину відкриття розпочав Юрій Євгенович Вакуленко, який з дві тисячі четвертого року очолює Національний музей «Київська картинна галерея». Він привітав гостей на цьому святі мистецтва. Музей вже давно співпрацює з НАОМА і надав студентам можливість виставити свої роботи в стінах цього закладу.
От цих, на цих стінах дійсно експонувалися шедеври світового рівня. Так? І те, що ви зараз побачите свої роботи на цих стінах, це буде для вас своєрідний екзамен і своєрідне поняття вашої самооцінки своєї творчості.
Ректор НАОМА Цугорко Олександр Петрович поділився планами щодо розвитку майстерні і зростання її до рівня кафедри, надання їй широкого аспекту і звучання як майстерні мистецьких практик. Олександр Петрович щиро подякував керівництву музею за те, що студенти отримали можливість виставити свої картини у славетних залах музею, де зазвичай експонуються шедеври світового масштабу. Куратор проєкту Андрій Блудов розказав про концепцію проєкту «Місто як територію рефлексії молодих художників на місто, комунікації, війну, ментальність, сучасність та їхні зміни».
Мене звуть Цугорко Олександр, я ректор Національної академії образотворчого мистецтва і архітектури. Зараз ми знаходимося у виставковій залі Київської картинної галереї, славетного музейного закладу. І тут слід зазначити, що наразі відбувається виставка студентів і викладачів Національної академії образотворчого мистецтва і архітектури. І це є мистецька і культурна подія.
Рідко коли вдавалося студентам експонувати свої твори у музейному просторі. І це є велике досягнення. Не дивлячись на ті складні часи, в яких ми зараз перебуваємо у зв'язку з війною, у зв'язку з агресією Російської Федерації проти України, ми все ж таки знаходимо сили в собі, час і можливість для того, щоб продовжувати творити мистецтво, українське мистецтво, українську культуру розвивати і нести світло у цій темряві, яка на нас навалюється зі Сходу.
Я хочу сказати, що взагалі е, є речі, які, ну так як абетку, її треба знати. Це просто моя думка. Така пересічного громадянина, який любить, цікавиться мистецтвом. І е, якщо я щось не розумію, я не кажу, що це погано. Я просто кажу, що я до цього не доросла і я цього не розумію. І все.
А ви намагаєтесь зрозуміти?
Безумовно.
Я Шевченко Дар'я Вікторівна, студентка Національної академії мистецтв, а саме формальної майстерні. Ем, і ця робота створена в найтемніші та найскладніші часи для кожного з нас, і вона є рефлексією та моїми думками про війну, про найтемніші моменти, які були у мене в думках, були у мене в пам'яті і лишаться з нами назавжди. Якщо сказати коротко, то без освіти нікуди. Це база, це знайомства, це ем, великі, багато інформації потрібної для майбутньої праці. Е, та ти переймаєш від викладачів, від студентів та від стін академії той дух, який мусить бути закладений в кожного художника. Оцю любов до своєї справи, коли це все тебе оточує навіть стіни в академії, це все мистецтво.
Добрий вечір. Мене звати Микита Гладких. Я студент е, формального, е, е, кафедри формального мистецтва в академії. І зараз у нас відкриття виставки нашої майстерні. А, це унікальний музей. Тут раніше були роботи таких митців, як ем, Репін, Шишкін, Айвазовський та всі інші ці другани. І тепер замість, <laughs> замість них е, на цій стіні висять мої роботи. Насправді я дуже класно відношусь до мистецтва, до людей, які не вчилися, і вони малюють, і мені це дуже подобається. Насправді, після шести років малювання якихось там анатомій, там щось там, я не знаю, якихось складних речей, я це дуже класно вмію робити. У мене є, я перемалював сотні портретів, Мене мені надоїло, і тому іноді хочеться щось такого. І дуже класно, <laughs> коли щось таке змінює роботи, роботи там, условно говоря, Репіна чи, <laughs> чи Айвазовського.
Виставка діє до дев'ятого квітня дві тисячі двадцять третього року. Підписуйтесь на канал Zirka Malyarstva та отримуйте повідомлення про нові випуски. Якщо вам сподобався репортаж, ставте лайки та пишіть коментарі. Це допомагає Ютубу поширити це відео та запропонувати тим, хто також цікавиться мистецтвом та культурою.